Я маю на увазі, я думаю, всі вже це чули, що вчора в Кремлі заявили, що вони пропонують Україні нове так зване перемир'я. Ну, ми пам'ятаємо старе, да, коли, ну, в лапках, так, чому так зване перемир'я, да, але тепер вони пропонують нове на 9 травня, на 8 травня до 11 травня, да, на 3 дні, грубо кажучи. І от виникла така якби дискусія, а треба воно, не треба, що цим хоче досягнути Кремль і так далі. Що ти скажеш? Ну, будь ласка.
Дивись, я би хотів би сказати наступне. Ну, я взагалі не розумію, от якщо ми починаємо говорити про те, що потрібно перемир'я, у мене питання, а чому на 3 дні? А чому не на 30 днів? Або на 3 місяці? Чому на 3? Тому щоб це чмо в Кремлі відсвяткував зі своїми братішками свята, яким ніякого відношення це чмо не має взагалі, я вважаю. Так. Які відношення має це чмо? А ви подивіться, будь ласка, сьогодні ми бачимо іншу картину на Росії. На Росії ми бачимо, що у мене таке відчуття, що Путін був учасником цієї війни. Ні, ну, я зараз не шуткую. Да, да. Тому у мене питання, а чому на 3 дні? Я вважаю, що так не може бути. По-перше, перемир'я відбувається не так. За перемир'я не відбувається так. О, давайте завтра Пасха, а давайте ми зробимо зараз перемир'я. Послухай.
За декілька годин до.
Да, ну хто так робить там, да? Це повинно бути, є якийсь протокол, як повинно бути це відбуватися. Тому я вважаю, що може, чмо це хоче якісь свята, але ми не повинні на це підписуватись і не повинні на це давати згоду. Дивись, чого вони сьогодні стримаються, так скажемо, да, вибачаю за цей сленг. Я вважаю, що вони стримаються, тому що вони знають, що наші БПЛА можуть спокійно долетіти до Кремля. От і все. Але я би хотів би, щоб наші безпілотники долетіли до Кремля і скинули би звідси якісь папери, знаєш, там з надписю, наприклад, там.
Угу. Так.
Можемо повторити, не чіпайте нас, наприклад. Там, да? <laughs> Вот. Чому?
Різними мовами.
Да, так. Чому я так вважаю? Тому що я сьогодні не бачу, що чмо це він хоче дійсно перемир'я. Це не так, слухай. Він розуміє, що сьогодні Ріст економіки майже 1% в Росії.
В Росії.
Він розуміє, що єдиний це 1% це йде з ВПК. І якщо сьогодні закінчиться війна, то, вибачайте, все.
Все.
Тому я впевнений в тому, що він не хоче, щоб закінчилася війна. І він буде продовжувати цю війну. Для легалізації цієї війни йому потрібен союзник. І це союзник Трамп. Тому і він не хоче, щоб Трамп вийшов з цих перемов.
Угу.
Він хоче тримати Трампа, як легалізуватися. Ну, тому що Трамп дає можливості йому легалізувати. Давайте ми згадаємо з вами, ми рік тому ніхто не міг уявити, що з Росії можуть зняти санкції.
Так, так.
Так же було, так, да?
Звісно, це взагалі було, здавалося, unbelievable.
Тому у мене питання, чому ми сьогодні не говоримо про те, що сьогодні він хоче затягнути цю війну. Я взагалі вважаю, що він готується. Дивіться, вони зараз, я вчора читав, ну, не буду говорити, які СМИ,
Добре.
ну, це не наших сусідів, проєвропейські СМИ, де писали, що вони зараз виготовляють десь 350 бронетехніки, танків в рік.
Так.
І вони це не відправляють на війну.
А накопичують?
А вони накопичують, так. А питання у мене, а для чого? Не для наступу. Я впевнений, що вони будуть озброювати групіровку, щоб пойти на стран Балтії. Или, як сказати, як це?
Балтії, так, країни Балтії, все вірно.
Да, країна Балтії. Да. Тому я вважаю, що сьогодні про якісь перемир'я не повинні ми говорити, от, зрада. Послухайте, ну сьогодні ми бачимо, як відстоює наш президент наші інтереси. Тому говорити про це, ну, мені взагалі неприємно, коли якісь пред'яви до президента. Я хочу інше сказати. А чому ніхто не каже, що сьогодні дійсно не може бути домовленості з нелюдям, тому що він спочатку каже нам через Йорша свого, Дмитро Пісков. Не Пєсков, а Пісков. Да? Він нам каже, що ми готові домовлятися без умов, без попередніх умов, да?
Без попередніх умов, так.
А потім виходить це чмо, грустна лошадь, вибачаюсь, і каже, у нас є перелік умов. І давай в
Все.
цей перелік такий бред, що ми ніколи на це не погодимось. Тобто, можемо говорити про те, що якщо вони зараз розуміють, що ми на це не погодимось ніколи. Тобто не тільки за Крим там іде мова, там іде мова про те, що я говорив до цього, що вони вимагали від нас, маю на увазі США, щоб наші регіони ми визнали, щоб Європа визнала.
Так. Наші регіони.
Послухайте, ну ми ж ніколи на це не... Тобто умови сьогодні вже такі, що ми не погодимось ніколи на це. Про що це кажуть? Це кажуть про те, що це чмо не хоче просто закінчити війну. Йому це не вигідно, розумієте? Тому що сьогодні в Росії озброєно десь біля 3 мільйонів людей.
Так.
В цих 3 мільйонах людей, ну 300 тисяч точно є якийсь їбанько. Закінчується війна, да, закінчується війна, і вони повертаються зброєм додому, де не сплачують таку зарплатню, яку сплачують на війну.
10%, умовно. Звісно.
І що? І починається
Внутрішні процеси.
громадянська війна.
Так, так.
От і все. Тому я вважаю, що сьогодні говорити про те, що ми повинні давати якісь, так скажемо, перемовні, домовлятись за що?
Про перемир'я, наприклад, таке.
Да, перемир'я. Да, це перемир'я суто потрібно цього чмо. Тому я вважаю, що якщо домовлятися, давайте делегацію, давайте сідаємо і домовляємось, як каже Трамп. Трамп каже, потрібно закінчити війну. Давайте закінчувати.
Ми зараз про це
Припиняємо війну взагалі. Ну, я хочу вам нагадати, друзі, коли було перемир'я, на 80-70% на кордоні, як сказати,
на лінії фронту.
на лінії фронту відбувались стички. Тобто не стримав він це слово своє. Тому Слухай, ми багато разів домовлялись з 2014 року, більше 10 разів були перемир'я, але, на жаль, домовлятись з цього чмо, який сидить в Кремлі, ну, це ні про що. Тому я вважаю, що домовлятись не потрібно.
А як ти думаєш, а от все ж таки, от я дивився американські ЗМІ, наприклад, Fox News, знаєш, як подав цю новину про ці заяви Путіна? Вони написали таким чином, що Путін на виконання типу плану Трампа про закінчення війни пропонує перемир'я. Ну, типу, ти розумієш, да?
Дивись, ще раз хочу, да, я розумію, і ще раз хочу підкреслити тобі, що, щоб ти зрозумів, він дуже боїться зараз, щоб Трамп не вийшов із перемов.
Типу, коло зору.
Тому що якщо він вийде, то він залишиться один на один з собою. А він не може цього дозволити. Йому потрібен Трамп, щоб Трамп був. Але я хочу тобі нагадати, сьогодні Трамп вже, так скажем, починає розуміти, що, я вибачаюсь, його виставили лохом. Я хочу тобі, щоб ти нагадав нашим глядачам, що я говорив про це.
Так, було таке, був такий прогноз в урядовому кварталі.
Да, що я говорив? Що єдине, коли ми зможемо перемогти і ми зможемо отримати від США допомогу, коли Трамп зрозуміє, що його кинули. І ми бачимо сьогодні, то, що я прогнозував, це єдиний підхід, правильний, і я впевнений, що так і буде. Що от коли Трамп зрозуміє, що його кинули, і я вибачаюсь, його водять за нас, от тоді зміниться ситуація.